Сьогодні англійською мовою розмовляють понад 1,5 мільярда людей. Вони є офіційною або робочою мовою понад 70 країн. Використовується у міжнародній торгівлі, науці, авіації, інтернеті та дипломатії. Але чому саме англійська стала глобальною мовою? Чому не латина, не французька, не іспанська або ж китайська? Цей випуск про історичні, політичні та економічні чинники, які зробили англійську мовою світу. Початкова причина – це колоніальна експансія. Британія у 18-19 століттях на піку свого розвитку Британська імперія контролювала близько 25% земної суші і впливала на понад 400 мільйонів людей. Це були території на всіх континентах від Канади і Австралії до Індії, Нігерії, Кенії та Карибських островів. У колоніях впроваджувалася британська освітня система. А англійська мова ставала мовою управління, судочинства та вищої освіти. Британська політика активно використовувала мову як інструмент влади. Після здобуття ж незалежності багато колишніх колоній залишили англійську як офіційну або другу державну мову, саме через її функціональність і міжнародне значення. До прикладу, Індія, Пакистан, Нігерія та Південно-Африканська Республіка досі використовують англійську як другу державну мову. Після Другої світової війни центр глобального впливу перемістився до США. США стали найпотужнішою економікою світу і лідером у таких сферах, як індустрія розваг, тобто вони були головні у Голлівуді, музиці, телебаченні, вони були головними в технологіях, це комп'ютери, інтернет, соціальні мережі. На міжнародній арені було купа міжнародних організацій, такі як ООН, МВФ та НАТО. Наука та освіта теж були під штатами. Це університети, наукові публікації. Це означало, що вплив англійської поширився не лише через політику, а й через культуру, бізнес та науку. Більшість наукових праць, особливо в галузі природничих наук, почали публікуватися саме англійською мовою. А університети з штатів почали домінувати у світових рейтингах, що сприяло глобальному поширенню академічної англійської. Англійська була закріплена як офіційна мова міжнародних організацій. До прикладу, в ООН англійська одна з шести офіційних мов. Європейський Союз після Брекситу все ж таки залишив англійську однією з основних робочих мов. Міжнародна організація цивільної авіації ICAO І усі переговори в них відбуваються англійською між пілотами, диспетчерами і все лише англійською. Міжнародні, спортивні федерації, гуманітарні місії, судові процеси – усе англомовне. Це означає, що володіння англійською стало обов'язковим для роботи в міжнародних структурах. Поширення англійської ще більше посилилося з приходом інтернету. Перша інтернет-інфраструктура створювалася у Штатах. Провідні компанії, такі як Google, Microsoft, Facebook, Apple, Amazon, вони все розробляють англійською, всі їхні продукти лише англомовні. Більшість технологій, документацій, відкритих даних і відеоуроків, форумів і навчальних курсів також англомовні. Навіть комп'ютерне програмування базується на англомовній логіці. За оцінкою аналітиків, понад 60% усього контенту в інтернеті англійською мовою. Англійська сьогодні виконує роль мови міжкультурного спілкування у бізнесі, на конференціях, в аеропортах, у готелях, у дипломатії використовують англійську. Навіть якщо жоден співрозмовник не є її носієм, багато країн вводять обов'язкове вивчення англійської в школах. Компанії ж шукають співробітників із рівнем англійської B2 і вище, тобто володіння англійською перестало бути перевагою. Це базова потреба сучасної людини. Англійська не стала глобальною мовою випадково. Її поширення – результат історичної колоніальної політики, а також економічного домінування США, м'якої сили через культуру і технології, а також саме системної присутності усіх міжнародних інституціях. І хоча ми можемо сказати, що англійська не є найпростішою і найстарішою чи найпоширенішою мовою за кількістю носіїв у світі, вона стала найвпливовішою не тому, що її обрали, а тому, що вона залишилася там, де відбувалася глобалізація. Ось і все, що я хотів вам сьогодні розповісти про роль англійської мови у світі в 21 столітті. Чому це стало саме так і чому англійська набула такого широкого розповсюдження. Надіюсь, відео було для вас цікавим і ви не забудете залишити коментар під цим відео, щоб мені було зрозуміло, чи вам підходить такий формат. Підпишитесь на канал та поставите лайк під цим відео. Наразі це все. До зустрічі у наступних уроках. Дивись, англійська у нас третя.
Якщо ми говоримо про світ, то було б удобно зараз вчити іспанську, бо вона набагато простіша. І прям швидесенько ти можеш вивчити. Швидше, ніж англійську, бо в неї побудова речення простіша. І китайська, я не знаю, чи прям так китайську треба вчити, вона складна <laughs> сама по собі. Але якщо дивитися на економічний розвиток Китаю, то, звісно, китайська дуже важлива. Але іспанська, блін, а іспаномовних країн дуже багато, ми навіть цього не розуміємо, а в Штатах учать наразі іспанську мову.